Компресор, тент, що на кермо. А може, домкрат вітол у кожному авто. У нас останнім часом було багато дуже класного контенту, і він буде продовжувати виходити. Прямо зараз монтую шлях Сантьяго, і там буде прямо космос. Будуть також відео із серії, як про Чорнобиль чи Аушвіц, які не будуть застарівати ніколи і будуть мати навіть якусь історичну цінність. Але сьогодні у нас звичайне відео про EDC. Тому що, по-перше, мені хочеться його зняти. По-друге, люди, начебто, теж чекають. І по третє, у мене давно є дещо вам показати. Я навіть вам більше скажу і скажу завдалегідь, що, скоріш за все, як мінімум, одне відео про Сузуки ще вийде. Тому що люди, як не дивно, дуже багато про неї питають. Вийде не зараз. Я думаю, що якраз на її день народження, десь в грудні на початку ми зробимо це відео. Це просто вам для інформації. Сьогодні ж я вам покажу, що у мене тут. Я трохи в кінці зроблю оновлення по бананці, що у мене в принципі завжди з собою, але сьогодні я для вас підготував мікро і дісі. В цьому от поучі є навіть два ножі, є ліхтарик, є офігенний зарядний дріт, ручка і багато всього іншого. І це зібрано не просто так. Воно дійсно зі мною завжди їде, якщо я їду кудись далеко. Тож бананочку поки що відкладаю і беру цей маленький поуч для того, щоб поділитись з вами його вмістом. І почну саме з цього поуча, як ви бачите, це не просто так мішечок, який йшов в комплекті з якоюсь штучкою. Це Лауті, причому Лауті EDC, мені його подарували разом з оцим прикалясиком, який мені дуже подобається. Не те, щоб я ним користуюсь постійно, але він для краси, інколи й Використовується, де інколи просто під час брейнштормів запускаю його, щоб отак погратись. Класний фіджетой, і разом з ним мені подарували от такий поуч. Я не можу сказати, що він ідеальний. Мені подобається прямо на 100% з однієї причини, тому що він, хоч і компактний, дуже приємний, дуже якісний, але в ньому немає ніякої організації, і через це щось може бути всередині пошкрябаним. Але мені на це пофіг, я вважаю, що речі такі повинні використовуватись, і навіть якщо вони пошкрябані, нічого страшного не відбудеться. Yeah. <laughs> you Закривається він, отак, от, от доволі стандартна система. Ну і давайте от річ вже сама вилізла, яка хоче, щоб її показали першою. І так, це у нас титанова ручка. Чесно вам скажу, я навіть бренди її не знайду, тому що купував просто десь на Амазоні. Вона навіть мені з першого разу не прийшла. Я готів дуже дуже компактну титанову, яка нічого не важить, ручку, але яка відрізнялась би від того, що є в ножах Вікторінах, тому що там це зовсім такий крайній випадок. А от цією можна в принципі нормально щось пописати. Воно отак. От випускається, ну ви в принципі пишете. І я вам скажу, що нормальний упор, ніяких проблем з нею немає. Потім ви робите отак, і вона закривається. Ручку можна на щось повісити. Я думаю, що для ключів зроблено, але як на мене, просто вона завжди є в цьому полчі. Я не з тих, хто постійно щось пише, хоча мені подобається, коли люди прям постійно цим займаються. Але вона мені вже зіграла дуже гарну роль, коли я робив ремонт в своїй квартирі, і там у мене просто не було олівця. Я навіть інструмент вже придбав. І от коли карні завішали чи щось треба було розмітити то олівця не було так вийшло що ця ручка була і вона тоненька вона всі дірочки залазить і навіть в карнізі я міг підлізти і на стелі позначити куди далі треба сверлити Класна штука вона дуже недорога і наскільки я розумію вона навіть може Перезбиратись о таким чином, тобто тут є стрижень, такі не знаю, чи можна такий окремо докупити. Ну і тітан, це просто тому що мені тітан подобається. Відкладаю її, і, і давайте дістану щось наступне. Просто що впаде в руку. Впав в руку, ніж Вікторінакс. Це моделька, яка називається Rambler. Я був в Швейцарії, якщо ви пам'ятаєте, саме там в фірмовому магазині Victorinox його знайшов. І от саме такий набірчик мені здається оптимальний. Зараз поясню чому. Наприклад, оце це мій автомобільний DC. ключ від машини є InCharge X універсальний, і також Victorinox Classic, якому вже років і років повністю замонтований. І мені це подобається, але. Тут не вистачає викрутки, як мінімум викрутки, як максимум відкривашки для пляшки, тому що не завжди з собою є якийсь інший мультитул. Так, він дуже компактний. Мені дуже подобається, що тут є і зубочистка і пінцетик. без них не розглядаю собі, тому алюмінієві і не беру собі ці ножечки, але не вистачає можливостей. Тому я придбав собі міні-чемп. Там є і викрутка, і відкривашка, але є багато інструментів інших, які мені не необхідні. І він через це завеликий. Це може звучати дивно, але на ключах дійсно відчуваю. А оце, як на мене, золота серединка. Тобто тут є все те саме, що є і в класік лезо, яким можна пакуночки відкривати. Є ножиці, це прям топ на IDC постійно треба мати ножиці, в основному для нігтів. Є пилочка, я її не використовую, для мене це в основному саме викрутка. Але головне, що тут є ще такий доволі надійний інструмент. Бачите, тут металу побільше, і це і зачистка дротів, і відкривашка, ну і дуже якісна. Викрутка Philips. тому оцей тульчик зі мною подорожую завжди. Підкладаю Victorinox. Дивимось, що наступне залізе мені в руку. Так, а це ліхтарик. О, це класна штука. Думаю, ви все знаєте, що для мене ліхтарик в гармінах це дуже класна, корисна річ. Я ним постійно користуюсь. Але в Enduro 3, якщо ви дивились огляд на кедрі, він став гірше, ніж в Enduro 2. Його все ще вистачає для якихось, ну от прям дуже термінових задач. Але при цьому він вже не такий для мене актуальний. Хоча, звісно, використовую його все одно кожен день. Навіть, думаю, подивитись на Phoenix 8, тепер можливо там він яскравіший, бо тут не вистачає яскравості. І саме тому. Я знайшов для себе такий дуже маленький Olight Mini 2. Це ліхтарик з однією функцією світити. Ну у нього навіть режим один. Ти дістаєш оцю заглушку, і у тебе в руках залишається отакий дуже дуже яскравий насправді ліхтарик, який. Включається за допомогою виймання його із кредла, і далі він просто примагнічується, дуже надійно там тримається. Він ніколи не випаде, за це взагалі не хвилюйтесь. Тобто його можна на ключі так повісити, і при знятті з ключів у вас завжди є можливість щось підсвітити. Причому світить він доволі яскраво. Ви можете не тільки замочну скважину підсвітити, можна навіть собі в лісі шлях світлювати. Заряджається він, що дуже важливо, по такому USB, Тобто можна ставити просто в якийсь блок зарядки і він. Зарядиться також у якийсь павербенк. Є індикатори зарядки. Червоний, коли він заряджається, зелений, коли він заряджений. По характеристикам зроблений він з алюмінію, має вологозахист, максимальна яскравість 50 люменів. Цього вистачає, щоб підсвітити метрів 15 точно для себе. І може світити в такому режимі він протягом 60 хвилин, якщо повністю заряджений. Тобто цього прям вистачить. Привіт, ну тобто, всього прям вистачить надовго знову ж таки. Чому він у мене не на ключах? А отут, щоб ключі були легшими? Бо я його використовую, коли мені саме потрібний ліхтар, але інших я з собою не вожу. Бо під час ремонту мені він був потрібний, щоб залізти під підвісну стелю, подивитись проводку, але при цьому ну, більшого мені не потрібно. І коли він потрібний, завжди цей набір зі мною є. І там я знаю, що є гарний ліхтарик. Замовляв я його на Амазоні. Коштує він 18-19 баксів. Доволі доступна модель, ще й від гарного бренду. Так, ти йдеш, поки що теж відпочивати. Відкриваємо наш пуч. І наступне. Ну, це я думаю, всім відома штука. Довго зупинятись не буду. Просто за ліжки замовив титановий пілбокс. Це просто водозахисний бокс, в який ви можете покласти якісь пігулки, там, наприклад, від голови одну, ще від якоїсь хвороби. Вони є різних розмірів, різних фірм. Але знаєте, що ще у них є? Майже ніхто не говорить, але є додаткова функціональність це свисток. Якщо вам треба десь в лісі подати звук, то ця штука теж згодиться. Ну а також можна використовувати його для розведення вогню, можна заснути туди ватку якусь, і буде легше розвести вогнище. Теж відкладаємо ні, ти будеш тут. І дістаємо наступний айтем: О, впав в руку. Що це, друзі? Як ви думаєте? А це справжній ніж з фреймлоком. Це моделька Gerber Zip Blade. зіп, тому що ви можете його зачепити на зіпер свого рюкзака, бананки, куртки, і він не буде вам заважати, бо він дуже легенький, хоч і сталевий. І при цьому зовсім безпечний і непомітний. Якщо вам треба дістати лезу, то ви просто його відстягуєте, Тут є отакий карабінчик, і можете використовувати ніж. Ножик зовсім маленький, але при цьому він приходить дуже гострим, можна різати навіть папір нормально, і він фіксує. Сується надійно, фреймлок є, тож ним можна робити якусь більш-менш серйозну роботу, навіть не дивлячись на те, що він дуже маленький. Як бачите, лезо доволі товсте. Є фреймлок, тобто можна щось і підковернути, і нормально з ним попрацювати. Коштує він щось там 10 баксів, так що недорога річ. При цьому у вас завжди з собою є лезо. Ніколи без нього не залишитись. Вже цікаво, так ну поки що відкладаємо і дивимося, чи є у нас там ще щось. О є ще не все. Ну давайте подивимось на оце. О, це класна штука. Це найменший зарядний дріт в світі. Наскільки я розумію. Його теж зробили інчардж. Як бачите, воно трохи все покоцано, тому що в тому пауче знаходиться, але на роботу це ніяк не вплине. Це його повний комплект, тобто тут ніякої заглушки нема. І щоб ви розуміли, наскільки він компактний, от він в порівнянні з Incharge X найменшим, до якого всі ми звикли. Тобто, от це Incharge X, а це найменший Incharge. Звісно, тут треба сказати, що ми можемо в Incharge X зняти оцю заглушку, ми можемо зняти інструменти, які нам не потрібні, і таким чином він стане доволі маленьким, але все одно набагато більшим на цілий роз'єм, ніж маленький Incharge. Він так Речі, називається InCharge Mini, Там є різні версії, так як нема перехідників, то є Type-C Type-C, USB-A, чи Type-C USB Lightning. В залежності від цього, швидкість зарядки, вона теж відрізняється. Наприклад, Type-C 15 Вт. Тобто так він поступається в характеристиках InCharge X, але при цьому для того, щоб мати себе просто резерв і коли треба підзарядити смартфон. Ну це ідеальний варіант, тому що нічого зовсім не повтається, тому що він максимально компактний і завжди з вами. Іди відпочинь, і у нас залишилась там тільки одна штучка. О, оця тема це прям геніальний винахід. Це тінер, чи тайтенер це мітер. І хтось скаже нафіга, якщо можна взяти з собою рулетку. Але ця тема завжди з собою, і ви можете міряти ним навіть якісь криві поверхні, щоб дізнатись, наприклад, ну, якщо хочете поклеїти щось на автомобіль, яка стрічка, яка довжина повинна бути, наприклад, якщо ви на капот щось будете клеїти. Він дуже маленький, титановий, просто навіть як гаджет, приємно його мати, але працює він таким чином. Ви ведете по поверхні, причому можна навіть по склу вести тут спеціальне таке напилення чи обробка. Він не ков навіть по склу, і кожен раз, коли ви досягаєте 10 см, у вас є клік, причому дуже приємний. І таким чином ви відраховуєте кліки, і коли доходите до останнього міліметру, дивитеся, скільки у вас залишилось, бо тут є шкала, і таким чином можна відміряти що завгодно. Оця тема не раз виручала, бо інколи є розміри, тобі треба заміряти щось, чи в магазині, чи вдома. Що підійде, що не підійде. Ти береш міряєш, таким чином проводиш, і точно знаєш, що тобі треба. Треба купувати. От такі друзі, у мене мікро-EDC. як бачите, тут навіть два леза є, можна залишити один. Напевно, я б залишав би Victorinox, бо він набагато більш універсальний. При цьому я ще не повністю зібрав собі цей набір. Тобто цю штуку я дійсно з собою вожу, коли кудись їду. От нещодавно я їхав на два місці жити в інше місце. Я просто кинув її в рюкзак, і як бачите, неодноразово знадобились деякі айтеми, як рулетка, ручка, ліхтар, ніж. Ну майже все, але я хотів би в мікро-EDC ще закинути якийсь дуже маленький павербенк. І поки що я просто не знайшов підходящого. Тож, можливо, тут і ви допоможете, і в цілому кидаєте в коментарях якісь посилання чи назви на айтеми дуже маленькі, які вам допомагають в житті. Можливо, це навіть щось, що не можна купити, а що можна зробити самому. І так я подивлюсь, що ви накидаєте. і зніму чи другу частину мікродісів, чи покращену його версію. Тож зараз все це легко збирається назад в пуч, щоб шкрябати один одного, але я не хотів просто якісь великі. Поч під мікро EDC. мені цього вистачає. Все зібрали, і цю штучку я кидаю в бананку. А ми з вами подивимось трохи, що я ношу з собою в бананці постійно. Ну, по перше, сама бананка це Blackpack Urban Bag, і це найкращий виріб, як на мене, який можна на себе натягнути саме в якості бананки. Інші не використовую. От більше року її вже і користуюсь тільки нею. Я почну з головного відсіку. А насправді не буду на всьому зупинятись детально, тому що багато чого ми з вами вже бачили. Покажу вам те, що тут просто є. Ну, наприклад, оце павербенк найткор nдаб'юп'яти. Він Максефівський, і я його не використовую. Зараз поясню чому. Він доволі компактний, начебто доволі зручний, але при цьому я не побачив в ньому великих переваг порівняно з от цим. Це Nightcore Carbo Core 10 тисяч. Він трохи більше, але при цьому вущий. Я б не сказав, що він товщий, і по вазі він майже такий самий. В бананці ти не відчуваєш, що цей, що цей. тому навіщо возити з собою на 5 тисяч, коли можна возити на 10 тисяч. Більш зате на тіше заряджає саме по дроту і це це швидше. До того ж, тут є ще Type-A роз'єм, більше варіативності в зарядці. Наприклад, ліхтарик, який я вам показував, For Life Mini 2 можна зарядити за допомогою цього павербенку, за допомогою цього ні. Ми ну, в цілому за весь час використання різних повербенків це мій улюблений. От його можу радити прямо капець як, бо використовую дуже-дуже часто. Оцей iPhone 16 Pro Max за мого використання розряджається в день по 2-3 рази, тому використовую повербенк дуже часто разом з Бенком в мене в кишені є Інчардж. Чому не міні? Тому що інколи мені треба зарядити AirPods, Вони у мене в маленькій кишенці. і це другі прошки. Вони у мене ще з лайтнінгом. Тож лайтнінг, от у мене завжди є, особливо в подорожах, без AirPods нікуди. Я вже і замінив би на версію з Type-C, але шкода грошей, тим більше ці досі дуже класно працюють. Просто треба з собою возити ще і дріт з лайтнінгом. Ну і інколи треба і звичайний. Такий інтерфейс, а також мікро-USB для всяких там блималок і всього іншого. А, ну і варто сказати, що за допомогою цього можна і дату швидко скинути, і навіть MacBook зарядити, бо він 100 ватний. Тепер оця кишенька. Тут у нас два MagSafe-айтеми. Значить, дивіться, коли я з бананкою, тобто вже не прямо влітку, я не ношу з собою наш навіть гаманець, як і завжди, я просто ношу картки. Щоб вони не літали по салону, так сказати. Вони у мене в Мофтівському максейфікському гаманці. Він також може бути ще й орігами підставкою під телефон, універсальна Річ, але для мене це просто гаманець для карток, яких тут немало. І Навіть права і техпаспорт на машину тут є завжди в бананці. А другий аксесуар це штатівчик. Тут знову ж таки варто сказати, що у мене Максеєв-штатівчик використовується постійно навіть сьогодні. І у мене їх два. Перший від Мофт. Мені він навіть сподобався трохи більше. Він такий приємніший, але реально у нього є проблема. Він не так добре тримає телефон. В плані він. Не фіксується у всіх положеннях і зафіксувати якось, щоб тобі прям зняти себе зручно, ну це не дуже прикольно і тому не дивлячись на те, що він дуже компактний, дуже класно кріпиться, як штатів, використовувати його не так зручно, як ухту ж, блін, Версію від пік дизайн, тому що пік Design, він має конструкцію звичайного трипода. дуже гарно стоїть, дуже надійно тримає. Самі магніти буквально трішки слабкіші, але це не впливає на використання, бо айфон все одно тримається шикарно на цьому тріподі, і от за допомогою нього можна знімати себе. Проїздочки чи стендапи якісь до того, що він може підтягуватись. Для цього навіть на борту є викруточка. Коротше, дуже класна річ, яка може також зберігатись на вашому айфоні. До речі, кажучи про габарити, він я б не сказав би навіть що більше ніж мофтиський, хоча так може здатись. До речі, повністю металевий. В основному відділенні це все. Далі у мене є тут сіточка, і в ній завжди набір медикаментів, і тут ложка. Оце я використовую постійно і тискаю з собою танву ложку вилку постійно. Друзі, ви не уявляєте, як часто вона допомагає навіть в якихось не тільки подорожах, а просто в ресторанах забули принести тобі ложку вилку, можна цим користуватися. Дуже часто на природі використовую в подорожах. Насправді, от в ресторанах хтось подумає, нафіга можна попросити, але є ресторани, от коли. Ми по шляху Сантьяго їхали. Де тобі все, що принесли, це ти використовуєш. Тобто там ще людей сидить. І так вийшло, що треба було і перший, і другий, і третє, тобто десерт їсти одними приборами. Ну, добре, що для десерту у мене була своя ложка, інші якось там очищали. Коротше, дуже корисна річ, нічого не займає, практично, нічого практично не важить. Легко чиститься, дуже-дуже раджу. Це якась просто з експрес. Вже багато років у мене. Ще на старті каналу я її придбав. От досі вожу з собою. Тепер йдемо в фронтальну кишеню тут у нас у мене завжди з собою екшн камера, вона в різних місцях, але якщо в бананці, то вона сторожується отут. Шикарна річ, їм коли треба просто щось підзняти, айфон зайняти. Далі у мене тут ключі від мого Suzuki, InCharge X ще один. Ну бо вони не завжди в бананці. А в мене оцей набірчик повинен бути завжди зі мною. І як я вже казав, Victorinox Classic. А також я ніколи не виходжу без тряпочки. Вона шкода, що не Apple за 30 євро. Ще не заробив на неї, колись обов'язково придбаю. Це просто від окулярів. Ray-Ban. використовую для чого для того, щоб витирати. Лінзи об'єктивів дуже допомагає. Ну а також в подорожі можна протерти камеру, особливо після дощу, щоб не залишати розмазні від рук. В цій кишені зараз у мене нічого. А ну це я просто вам зараз покажу одну річ. Тут у мене в подорожах паспорт, інколи другий телефон. Головне, що відділень вистачає. Оце все, друзі, тому що я не хотів просто показувати дофігіще всього, що у мене є. Я показую саме те, що використовую. Окрім цих нюансів оцього і оцього, бо це собою не на постійно. Ну, це я просто взяв затестити, типу повикористовував, не сподобалось. А це ще один паверб від Laute, не Лауті, а Лаут. і мені його радили як альтернативу для Netcore. Він трохи більше. Він не такий зручний, він алюмінієвий, тут скло, дуже красиве, але при цьому на телефоні не так добре тримається, тому що немає цієї ціпкої поверхні. І я скажу вам, що жодного разу його не використовував. Просто як прикраса у мене лежить, тому теж відкладаю. В якості MagSafe PowerBank у мене все ж таки NightCore. Оце все, оце те, що ви бачите, я використовую постійно. Завжди зі мною ще iPhone, на який я знімаю майже всі свої відео. На ньому один з двох кейсів. Чи пітака, в якому він зараз, чи Urban Armor Gear. окремо вам підзнімаю це, бо ну, на iPhone зараз знімаю, треба додому приїхати. А також зі мною ще завжди от такий термос, хоча це насправді вважається чашкою, бо термоси мають типу відкручуючися чашку, а тут у нас просто горлишко. Цьому термосу вже років і років, років 5, напевно, він від Жирошу і це найкращий виробник от подібних продуктів. Зараз я собі замовив ще більш компактну чашечку, саме ну, розповім якось в наступному випуску, коли ви нарадите ще багато чого цікавого. І я там Покажу собі нові придбання. Сподіваюсь, цей випуск вам сподобався. Якщо це так, то не забувайте про ваші коментарі вподобайки і обов'язково. Кидайте свої поради, бо буде цікаво подивитись, чим ви користуєтесь. Я все це буду ще й замовляти, якщо щось цікаве буде, і ділитись своїми враженнями. Такі випуски будуть виходити не прям часто, але я бачу, що люди про EDC питають. Їм це цікаво. Чому б і ні? Бо інколи навіть не знаєш, що випустити, хочеться поспілкуватись з аудиторією. Мені ця тематика дуже подобається, і чому б не випускати подібні відео, хоча б час від часу. Думаю, що наступне відео це буде перша серія зі шляху Сантьяго, Так що. Будьте на зв'язку, побачимось.